Що змінюють ці три законопроекти, які зовсім скоро, ми сподіваємося, стануть законами? По-перше, встановлюється власне статус дітей, які були викрадені, переміщені до Російської Федерації, фактично депортовані. Описується механізм повернення, хто із українських органів, звичайно, в цьому задіяний, і потім частину ж все-таки дітей вдалося повернути завдяки зусиллям координаційного штабу, посередників таких країн, як, наприклад, Катар, і за лідерства президента Володимира Зеленського і програми Bring Kids Back. Також ми прописали, яка має бути підтримка і хто її здійснює після повернення в Україну. Також прописаний в іншому законопроекті статус дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій. І мова не лише про дітей, які проживаючи, проживали на територіях, які фронтові, прифронтові, або ж виїхали, наприклад, з тимчасово окупованих територій. Мова йде і про тих дітей, які, на жаль, практично щоночі отримують поранення чи щодня від дронів в умовно безпечних містах, але всі вони небезпечні, бо поки летять ракети і дрони з Російської Федерації. І е, третій законопроект е, встановлює більш жорсткі норми до усиновителів, е, до всиновлення. По-перше, ми заборонили е, колаборантам, зрадникам, там, тим, хто засуджений за національну зраду, бути усиновлювачами, е, громадянам Російської Федерації, е, тобто країни-агресора, заборонено бути усиновлювачами, і також ті особи, які вчинили сексуальні злочини або домашнє насильство. Ми маємо захистити наших українських дітей і дати їм нормальне майбутнє.